І показав, як ловить, да?
А то ви тут,
Ага, прийшов і показав, як ловить.
а то ви тут не тим займалися.
Ага. Так улов. Рака за клішню піймав. <laughs> О, оце да Віталь вхопив когось. Смотри, акуратнее, акуратнее, бо якщо сазан зараз стартане. Підніми, щоб...
Аврора кукурузка. Гарнявий.
Всім привіт, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні на риболовлі, на сазанчика, на лящика спробуємо разом з татом знову. Ще сьогодні до нас присоединиться Віталік, теж на фідерок половити. А вчора пробували ще піймати хижачка, ну зараз подивитесь, що з цього вийшло. Приємного перегляду. Всім привіт, друзі! Сьогодні зібрались на хижака. Спробуємо хижака половити на мікрорічці. З Віталіком, он, Віталік підготавлюється.
Сьогодні желізо опять буде вбивати щуку, короче, все.
Да, он Даїга бачу. Да, Даїга, мальок.
Да.
Те, що тоді убивала <laughs> рибу. Паша он теж там вдалеке. Сьогодні будемо втрьох, спробуємо піймати щучку та окушка. По оснастці далі все покажу і розкажу. Погнали! Сьогодні ми будемо на човні, а оснасточка у нас буде фортранчик. Азура Фортран до двадцяти восьми грамів. Катушка Ультегра чотиритисячка. Новенько, новенька двадцять п'ятого року. І буде стояти вісім грамів гамблер ось такий ось. Шнурочок намотаний джигінг Яматої, єдиничка. Ну, якби цієї палички до двадцяти восьми грамів забагато тут, ну дуже мені хотілося порибалити на нього. Тому будемо вирушати. Спускаються на воду. Ну, поки Віталік, Пашу забули.
Та Паша не їсть.
<laughs> А вони електромотор ще прицеплять. А ми почнемо поки рибалити. Так, підемо в ту сторону зараз. Будемо шукати щучку і окушка. І закид зробимо. Попробуємо понад бережком пройтись. І досить непогано, я вам скажу. Така подача мощна була. Іде в коряшку. Та що ж це там таке? Дивіться, як фортрана загибає. Так, десь тут поруч. Ух ти! Оце свічка.
Була. Непогана щука. Гасає кругами. Так, іди сюди. Як тебе взяти? Ух ти. Так, треба фрикціон, мабуть, попустити. Так, під лодкою. Опа. Ось така ось. Фух. Ну це гарна щука. Фух, друзі. Ну, ось така ось. Ух ти, впала. Ось таке. На зараз її зважимо. Гамблер в роті. В самому роті прям. Та он, дивіться, взагалі в шахті. Зараз будемо визволяти. Так, де мій інструмент? Та ну тихо ти, подруга. Це ти бойка. Та тихо. Чи відкусила вона гамблера, дуже глибоко глотнула, перервала повідець мій, мій гамблер у неї в роті. Ну зараз хлопці підпливуть, у них є довгі ці щипці. Бо так дуже глибоко вона заковтнула. Не можу нічого, ось цими ось пласкогубчиками не можу нічого зробити взагалі. Не вистачає довжини. А зараз поки що перев'яжусь. Зважимо цю щучку. Так, у нас стоять, зараз щось вони блимають. Стоять кілограмчики. Зараз ми її підчепимо. Десь отак от. І скільки вона у нас важить? А важить вона у нас кіло вісімсот. Ось така. Ну це мінус гамблер в роті, ще й вісім грамів джихріг. Кіло вісімсот щучка. Перша така ось красуня є. Подача була Приплили, допомогли дістати гамблера. Віддаю їм щучку на куканчик. Ось такого ось малинового гамблера з'їла. Ледь дістали його. І, до речі, оцей ось повідець, який металевий, типа, не, не крутиться, не ламається, вона його перегризла, ну, вже в човні. Ну, перев'язався, зараз спробуємо ще. Піймав, грибемо до нього. Не бореться. Досить непогано так бореться. Те малеча. <laughs> Маленька, но все ж таки піймали. Це, відпустив. Віталій, що за блесня? Блешня да іга? Golden Catch. Вже причалили на бережок. Ось так ось. Ну, що можна сказати? Ще трошки раненько. Водичка така мутненька. Травичка стоїть, ще трошки раненько. Ну, якби одну щучку піймали. Досить непогано, кіло вісімсот. Віталя теж піймав одну маленьку, ну там щупачок. І усе. Паша, на жаль, нічого не піймав. Ну, якби. Зараз ще розповім за оснастку, яка в нас буде, на що будемо ловити, що за корм, які гачки. Ну, далі все покажу і розкажу. Починаємо. Корм у нас це Real Fish, кальмар восьминіг і кілограм макухи розмішаний тут. І будемо ловити он на черв'ячка дендробена.
Оснасточка у нас патерностер, фідерна кормушка і по три черв'ячка. Якби повідець сантиметрів п'ятнадцять, можливо двадцять, недалеко від кормушки. Якби три удочки, крокодил біленький, космос фідер і крокодил зелененький, теж два десять фідерок. Тато вже закинув удочку поплавочну, одненьку поки що провіряє, є чи тут якась рибка. Маємо закидуватись. Так, це перший у нас, кліпса якась стоїть. Ну, зараз побачимо. Ну, десь там, по кліпсі, можливо, трошки далі треба. Ну, хай стоїть. Палички всі вже закинув, так що чекаємо на рибку. Що у нас буде сьогодні? Будуть ли у нас лящі чи сазани? Водичка дуже сильно впала. Сантиметрів на п'ятдесят-сімдесят води немає. Ну, побачимо, як це на рибі відреагує риба. Була покльовочка тільки що на крокодила. О, там щось смикає. Ну, прогавив. <laughs> Була тільки що покльовочка. Невеличка. Чекаємо на продовження. На поплавчанку не хоче поки. Ну. А тут потроху сизрідка клює. Но риби поки що не піймали. Вже Віталя прибув. <laughs> В'яже фідерок. Флагман легенд. Правда, він у нього довговатий, тут веток стільки. Ну, справимось зараз. Поки що клює дріб'язок. Там он Паша пробує жереха піймати. Ну, виходи з утра жереха багато було, зараз поки нема. Ну, Віталя он ще боковий кивок розклади. <laughs> Ну, може щось і піймає. Перший раз вигулюєш її.
Да.
<laughs>
Будемо пробувати вчитися.
Ех, прогавив покльовку. Гарна клювака була. Є чи нема?
Та є щось.
О, папка піймав. <laughs> Поки ми тут перекусуємо.
Ну, невелике.
Так, підсаку. О, лящ.
Опа! <laughs> Випригнув. Да ё-моё, за ці коряги цепляється. Вже проще так взяти. Ось.
Та нормальне, один невеликий.
Попка прийшов і он ляща захопив.
Прийшов і показав, як ловить, да?
А то ви тут,
Ага, прийшов і показав, як ловить.
то ви тут не тим займалися.
Ага. Ну, такий непоганий. Ну, у Віталі теж тільки що була покльовка. Но нікого. Фідерка так загнуло. Здорово. Вот это вроде есть. Да.
Вроде да. Да, есть.
Е.
Опа.
<laughs> Вот это интереснее тянуть. У тебя там борода на <laughs> Оп.
Борода. Борода.
Давай опускай, а я буду за леску тянуть.
Интересно.
Лящ. Це, конечно, лящ. Лящі. Справився. <laughs> Ну, такий он. Під нижню губку все як книжка пише. І в мене клює.
Ну, длинно.
Перестала на короткий садк. Ляща в садок. Так улов. Рака за клішню піймав. <laughs> Оце і він. Тут клює. Черв'ячка захотів. <laughs> Такі. Ай. Зараз його випустимо. О, оце да Віталь копив когось. Смотри, акуратнее, акуратнее, бо якщо сазан зараз стартане. Підніми, щоб подивитися, хто там хоча б. Ого, лящ!
Амба.
Та там здоровезний дядя. Трофейний. Опа! Взяли. О, оце вже такі, як і клювали. Фух, зараз його заважимо. Фух, хорош.
Класс.
<laughs>
Вот это я понимаю. <laughs> Це рибина. Аврора кукурузка.
Двушечка, да? Десь?
Та ні, більше двушечки.
Чуть не больше. Нижня губа.
Дебелий саплівий, бери його. Та. Фух, да, ну моя рука. Та да, непоганий. Оце рибина. <laughs> Хорош.
Гарнявий.
Не тули його до себе, будеш весь в саплях. Єлі встиг його фідер піймати. <laughs> Поки я там ходив, у нього чуть фідер не утягнуло. Фу. Лящ знову. Капець. Фу. Він теж непоганий. Даже здоровий. Я б сказав би. Так, заводимо його. Є, взяли. Фух. Ще один. Віталя он теж <laughs> на боковий кивочок окунця он <laughs> такого.
Оказывается, можно.
Окунця виловив. Поки він ходив, у нього тут фідер чуть не утягло. Віталя розкрив секрет, на що клює лящ. Обично он кукурузка. Ось така. Без на...
Ну, як обычно, силиконова.
силіконова. <laughs> Без нічого. <laughs> Без надпису, без нічого.
Потому що секрет фірми.
Да, секрет фірми. <laughs> Ну, якби трошки лящів вже там надубасили. Два здоровеньких, два поменше, наверное, і один карась. Очка у Віталі і риба. І ри... О! Ха-ха-ха!
О, це такий самий лящамба.
Хорош, бореться. Так. А ну, Віталя, Мария. <laughs> Та да, легенда в дугу. Лящ на гачку.
Ага, і переплутав.
От вниз пішов. Опа! Взяв. Ще один. Опа. Ну, а то ж непоганий. Да, таких лящів можна ловити.
Клас.
<laughs> Тільки сонечко виходить і починають потроху клювати. Да. <laughs> Риба зачетна. Да, ну конечно, як його легенда чуть не ушла в воду, ну це вообще. Я потім покажу, як воно все виглядало. Вже подивився на камері, не засняв цього, ну це було... Це екшен був. Продовжуємо ловити, у мене щось не клює. Віталя мене повністю облавлює. <laughs> Хай. Віталя зачепився <laughs> під берегом. У мене тут риба клюнула. Тож, напевно, лящ або карась. Ух ти, поперла. Лящ. О, лопата.
Ну,
Та я, я візьму вітер поки. Опа. Іч. Іч. Та йошки.
жовтенький, да?
Ага. Оце гігант. Фух. Фух. Виволок його. Нарешті. Ось така ось рибина. Ну да, це посерйозній буде. Відчепимо його. Та ну, оце риба. Ух. Дивіться який. А? Оце рибина так рибина. Оце я розумію. Віталя ще одного схопив. Чуть, чуть знову фідер не утягло.
Ти засняв, ні, покльовку?
Наверно, не встиг покльовку засняти. Так, іду приймати. Он вже дельфінірує. Що, свалив?
Не-не-не. Блин, там...
Там корч є.
Там корч есть, да, туда надо.
Тільки тут я зачепився. Уже в садку. Та, блядь. Підсака папкина не витримав крабон. Все, зламалась вудочка. Ну, була така он шестиметрова. Ну, непонятно, що за фірма, ну старенька. Вийшла на пенсію.
Понял? Не хватило, да.
Паша ще причалив, хижака пробував. Ну, щучка погризла, подкусувала у нього приманок трохи.
Вот такой поводок в следующий раз возьму, металлический. <laughs> Ну ничего, зато вы наловили нормально.
Ну, ми... Да, лящі надубасили, скоро будемо завершувати. Дістану садок, покажу вам. Ну там непогано. Всім риби хватить. <laughs> Попустило повністю. Лящ.
Где-то подсака.
Та все, пацаки нема у нас. Тепер буду витягувати отак. Опа, нахрапа.
Нахрапа, ну.
<laughs> Вон такий. <laughs>
Нормально.
Маловат, конечно, від тих, но все ж таки пойдет.
Реально это кукуруза. <laughs> Да.
<laughs>
Вы прикалываетесь, ребят.
Мы не прикалываемся.
Да, Паша, Паша Віталіку, на тобі кукурузу, <laughs> а на неї он клює. Садочок. Будемо доставати садочок та побачимо, що ми тут сьогодні наловили з Віталіком і з татом. Я його попробую ще дістати.
Давай вдвоем.
Та он там зачепився, як завжди, за щось. Щас зліземо.
Зато карасик. Давайте мы держу.
За сучки за эти.
Это вообще, конечно, монстр.
Оце стільки. Зараз будемо їх висипати. Карась, як завжди, зачепиться. А оце ось такий у нас уловчик. Скільки тут лящиків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лящів. Ну, якби такий уловчик у нас. <laughs> Ну що, друзі, ось така ось вийшла у нас риболовля сьогодні з татом, з Віталіком. Теж надубасив. Паша теж присоединився, щучку пробував ловити. Ну, що в тебе сьогодні подкусувало?
Ратлин откусила.
<laughs> І все. <laughs> Ну, якби кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде дуже цікаво. Цікаво. До наступних цікавих відео. Па-па.